Рада вітати усіх на кухні каналу Перевірені рецепти. Як ви зрозуміли, сьогодні у нас торт. І це буде молочна дівчинка з ніжними молочними коржами та чудовим вершковим кремом. Готувати дуже просто, навіть новачок упорається з ним. Для приготування тіста для цього торта нам знадобиться 4 яйця, 2 баночки згущеного молока вагою по 380 грамів, 200 грамів розтопленого та охолодженого вершкового масла, 1 пакетик ванільного цукру, 8 грамів розпушувача та 380 грамів просіяного пшеничного борошна. Це у мене подвійна порція продуктів, бо я хочу приготувати торт для гарної компанії. Якщо у вас у цьому немає потреби і вас влаштує невеличкий тортик, можете взяти продуктів удвічі менше. Яйця та згущене молоко виливаємо в мисочку і розмішаємо до однорідності вінчиком. Молоко я вилила у мисочку, просто щоб було зручно показувати. Як бачите, воно трошки різної якості, бо різні виробники, але це не має жодного значення. На наші коржі це ніяк не вплине. Можна це, звичайно, зробити і міксером, але і вінчиком також можливо, і все буде достатньо однорідне, і коржі вийдуть потрібної якості. Додаємо ванільний цукор і знову перемішуємо. На цей час масло вже досить охололо, додаємо його у суміш і теж ретельно перемішаємо. У борошно додаємо розпушувач, перемішаємо і порціям десь у 3-4 прийоми будемо додавати в тісто і перемішувати. Як бачите, нічого складного у приготуванні цього тіста немає. Просто поступово треба змішати всі інгредієнти до однорідності. Ось так у 3 прийоми я додала борошно і знов перемішую, доки воно повністю не вміситься і маса не стане гладка, однорідна, без грудочок борошна. Врешті-решт вийшла ось така досить густа, однорідна, блискуча маса. Лист я накрила пергаментом гарної якості, знизу підмазала його тістом, щоб не ковзалось. Саме тісто ось виклала у мішечок кондитерський, зробила зріз десь 5-7 мм і буду викладати тісто. І коли деко повністю заповнене тістом, відправляємо його в духовку, розігріту до температури 170 градусів, і будемо випікати десь хвилин 5, максимум 7-10, це залежить від вашої духовки, доки трішечки не зарум'яниться.
Можна ось так ще злегка виделочкою згладити всі нерівності, щоб корж був більш рівномірним. За 5 хвилин корж ось так злегка зарум'янився, тому знімаємо його з деко і даємо трішечки охолонути. Він вийшов ось такий м'якенький, пухкенький, дуже ніжний. Коли корж трішечки охолонув, вже не такий гарячий, але і не холодний. Зрізаємо ось ці краї, підрівнюємо їх. Перевертаємо корж і знімаємо пергамент. Він чудово знімається, нічого не пристало через те, що в нашому тісті є масло. І тепер нехай остигає. І те ж саме зробимо з другим коржем. Перевертаємо і знімаємо пергамент. І нехай охолоняє.
Тим часом приготуємо крем. Я буду готувати крем-чиз на основі м'якого вершкового сиру. Як бачите, у мене філокремія, але можна брати і рикоту, і філадельфію, і маскарпоне. Крім того, нам знадобиться пакетик ванільного цукру, 100 грамів цукрової пудри та 500 мл вершків жирністю не менш як 30%, та вони мають бути охолодженими. Сьогодні я беру кондитерські вершки для збивання. Збиваються вони причудово, крім того, крем вийде не такий калорійний. У чашу міксера викладаю вершковий сир, додаю ванільний цукор та вливаю вершки. Трішечки ось так все перемішаю лопаточкою і додаю цукрову пудру. Поки що частинку буду пробувати на смак та буду збивати. Взагалі для цього торту можна використовувати різні креми. Це і крем-дипломат на основі заварного крему. Також можна робити крем з додаванням вареного згущеного молока, але я сьогодні обрала такий варіант. Цей крем збивається дуже швидко, погляньте, він гусне просто на очах. Пройшло лише 2 хвилини, а погляньте вже як чудово він збився. Дуже стійкий, чудово тримає форму. Саме те, що нам треба, але спробуємо на смак. Ну, зараз смак такий нейтральний, тому я думаю, що все-таки я додам решту цукру, цукрової пудри. І тепер просто перемішаю. Ще раз скуштую. Клас, цукру цілком достатньо. Крем умовно ділимо на три частини. Двома частинами ми намажемо коржі, і третя частина піде на обмазку вже готового торта. Ось так викладаємо і розрівнюємо.
Тепер розділимо корж спочатку на дві рівних частини, а потім кожну з цих частин іще навпіл. Спочатку я прокладаю шлях і тепер буду різати. Тепер кожну із цих смужечок я буду намагатися згорнути в рулетик.
Треба сказати, друзі, що щось не дуже добре вона згортається, тріскається ось подекуди, бачите? Та нехай вас це не бентежить. По-перше, що більшим ставатиме діаметр, тріщин практично не буде.
Тепер під'єдную до наступної смужки. Ось сюди на сполучення смужок покладу ще трішки додатково крему.
Крім того, після стабілізації на розрізі все буде гаразд, жодних вад ви не помітите і ніхто не помітить. Будьте певні і не переймайтеся.
І знову повторюю те саме. І знову скручуємо. І те ж саме зробимо з іншим коржем. На сервіровочне деко я викладаю ось такі 4 сегменти пергаменту. Після остаточного оформлення торта я їх безболісно витягну, і блюдо залишиться чистим. Зверху виставляю рулет, накриваю його харчовою плівкою і ось так трохи притискаю, щоб якомога більше вирівняти верх. Знімаю плівку та зрізаю нерівності. І кремом вирівнюю верх. Тепер ось так досить щільно обгортаю торт ацетатною стрічкою. Та накриваю формувальним кільцем. Можна це зробити і роз'ємною формою відповідного діаметру. У мене, до речі, 22 см. Але дякуючи моїй подрузі Наташі, яка подарувала мені ось таку класну штучку, я роблю це так. І відправляю торт у холодильник краще на ніч для стабілізації.
І в мене ще залишилося близько третини крема, щоб прикрасити його боки. За ніч торт чудово стабілізувався. Тепер знімаємо формувальне кільце, ацетатну стрічку та будемо покривати краї кремом. Для цього я переклала крем у кондитерський мішечок, зробила зріз десь близько 1 см. І ось так, обертаючи сервірувальне блюдо, буду його наносити.
Тепер ось таким зубчастим шпателем зніму залишки крему та сформую рельєфний край.
Декілька разів обійду коло, щоб усе зрівнялося, та загорну ось ці краї у напрямку центра. І фігурним ножем поновлю рельєф верхівки торта.
Плитку шоколаду я подрібнила ножем та розпустила на водяній бані до ось такого стану. Тепер вливаю сюди 20 мл олії без запаху, добре перемішую, щоб було однорідне, і виливаю в кондитерський мішечок. Зробивши невеличкий зріз, десь буквально 5 мм, я наношу спочатку ось так по колу і потім наближаюся до краю. І зроблю ось такі мальовничі патьоки. Краще їх робити, звичайно ж, в довільному порядку, тоді це буде виглядати досить природно і дуже красиво і ошатно. І тепер поставимо декор. Учора я підготувала ось такі ошатні яблучні троянди. До речі, спосіб їх приготування вже є на каналі, і ви побачите посилання у описі під відео. І встановлюємо їх на верхівочку торта. Зверху покрию троянди ось таким золотим кондитерським кондурином. Він продається у кожному магазині для кондитера. І це надасть нашим трояндочкам ще більшої ошатності, а торту святковості.
Не дуже я задоволена, друзі, як лягла глазур, тому, щоб задекорувати деякі вади, ось так, повертаючи поволі блюдо, притрушу її кондурином, просто збиваючи його зі щіточки. І тепер маємо ось таку красу. Ну що ж, друзі, торт ріжеться як по маслу, а це означає, що коржі добре просочилися і будуть пухкі та ніжні. І тепер зверніть увагу на зріз. Жодних тріщин тут немає, бачите? Виглядає дуже ошатно і несподівано, правда ж? Я зовсім не шкодую, що вибрала саме такий варіант його збірки.
Друзі, це дуже смачно, неймовірно, ніжно, соковито і смачно. Коржі мають яскраво виражений, проте ненав'язливий молочний смак, чудово доповнений вершково-сирним кремом. Задоволені будуть усі, гарантую. Просто смакота. Готуйте, друзі, і насолоджуйтесь. І нехай жодна тривога не завадить вашому кулінарному успіху. Я дуже вдячна усім за перегляд, поширення та вподобайки. Бувайте здорові і до зустрічі!